Добре, ми з України. Герой Ю Великий, герой Лемурії. Насправді герой вийшов якби досить давно, мені здається, більше ніж півроку тому. Але герой вартий уваги, є час, є натхнення. Вискажу, що я про нього думаю. По силі це 829, досить таки потужно. По класу. От з класом його обділили. Якби він був клірик світ таємниць, то було б дуже круто. Так, світ природи. Тобто він викидає міньйона зелененького, який там, ну, дає трішки довше пожити. Але в цілому, ну, клас зовсім нікудишній. Якщо ще там років 3 тому ці міньйони справді якось могли допомогти, то зараз з урахуванням міньйонщиків і тих міньйонів, які вони по силі є в певних героїв, когось там умовного Данте, то його міньйон там про властивості, те, що він бафи краде, то така справа, а про те, що він жирний, може бути там під 500 хп, а цей міньйон там буде 100 хп, ну, якби суттєва різниця. Тобто він що є, що нема, той міньйон. Далі, в нього є цивілізація. Цивілізація дає своїм ну, підсилення, чим більше властивостей, тан, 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 тан. Коли представник двору парящого дракона вмирає, всі союзники отримують 10, 15, 20 ман. Ну, цивілізація досить таки крута. І насправді, якби це був герой якийсь атакуючий, а не основний хіл, то було б взагалі гарно. Але, ну, насправді хіли качаються там в броню, в здоров'я, і рідко таке у всякому випадку в мене трапляється, що першим виносять хіла. Першим можуть якогось там ключового шотера винести герою суперника. От. Але якщо брати цього героя і ставити в обороні, то, в принципі, це нормальна така плюшка. Такий собі бонус, що може підзарядити ваших героїв. Ще є одна властивість досить класна. Поки цей герой живий, відновлює 8% здоров'я і деяку кількість мани союзнику з найменшою кількістю здоров'я в кінці кожного ходу. Цей герой в мене є, я його піймав і ним активно граю, тому можу сказати так, що в принципі це десь один камінчик за 3 ходи.
Тобто 7-зарядного героя він може за 3 ходи спокійно розкрутити до 6-зарядного героя. По статах. Стати в нього правильно заточені, занижена атака 727, гарна броня 792 і досить таки багато здоров'я 1431. В залежності від того, де ви його будете використовувати, в команді нападу чи в захисту, тому є рекомендації, як його качати. Якщо в команді захисту він буде стояти у вас, то перевага броні. Незважаючи на те, що він того міньйона може викинути, але той міньйон якби ролі взагалі не зіграє. Тому що більшість міньйонщиків, як таких, є рекомендації качати саме в ХП. А коли у вас досить гарний гараж і місця Ю Великого ви не знайдете в обороні, і будете його брати в напад, а в напад його варто брати. О, а ще ж в нього спротив прямому зменшенню мани. Це теж дуже крута річ. Щось я пропустив. Тобто Ісадора, там автоліки йому не страшні. Тобто його не підріжуть. Ангріс його не підріже. Таких героїв хілів, ну, є досить таки велика кількість. Той самий Троян, Джован Сін. В принципі, такий спротив, ну, досить часто допомагає. Особливо проти героїв, яких я перечислив. Колись і Ангріс в центрі був, Автоліки досі в оборонах досить часто зустрічаються. Тому це допомагає. Герою не страшно, що його підріжуть, ті самі Ісадори зустрічаються, що підріжуть ману, він відхилиться і дасть можливість команді вижити. От. І відповідно, розуміючи, що в нього є спротив, то потрібно його брати на певних суперників, в яких в обороні стоять герої, які підрізають ману. Трішки масло масляне, але вже як є. По здоров'ю його досить таки теж гарно навалили, 1431. І, в принципі, я його для себе качав в здоров'я. Тому що цей герой, можна його і проти кукульканів ходити, а кукульканам на все наплювати. Лише здоров'я залежить. Більше маєте здоров'я, довше герой проживе. Поїхали по ульті.
Витримуючи вітер та дощ. Швидкість мани середня. Хіл середньою швидкістю мани — це стандарт, це добре, це базово 9 камінців, верніше, базово 10 камінців з загонами на ману. Всі ж розуміють, що самі профітні загони, які потрібні качати, це загони на ману. Тому що вони і атаку підвищують, і розганяють вас по заряду. Якщо люди досі не зрозуміли, що якісь загони на кріт, це все добре, да, вони дадуть вам вижити, але толку з них дуже мало, що ви виживаєте, а вас все рівно розбирають. Ну, поживете ви трошки довше, не зарядитеся, але все рівно це вас не спасе. Загони на ману — це все ж таки номер один, що потрібно прокачувати. Звісно, там на якогось міфічного титана потрібно бажано вавілонські загони, вони атаку дають величезну, але то вже інша історія. Значить, відновлює він 32% здоров'я всім союзникам. Відхил, як для середнього хіла, то досить круто. Всі союзники мають імунітет до нових недугів на протязі 3 ходів, тобто ставить щити. Це круто, гірше те, що ці щити можна вкрасти. Всі союзники отримують плюс 52% захисту проти природи. Знову ж таки, зелені герої, ось там дракон вийшов Бахамут, Енгус, який актуальний вже понад 3 роки. Крім цього, ну, є багато досить гарних героїв, на них прориви виходять, той самий Дзігоро і так далі, і так далі. Захищає цей герой від зелених, і це досить теж добре. Знову ж таки, коли був синій центр, цей герой міг би стояти в центрі. Якби він ще був не світ природи, а світ таємниць, то, мені здається, герой би круче стояв би, ніж Седна. Але на Седну вийшов прорив, вона все-таки клірик світ таємниць, тому в цьому плані, знову ж таки, у зв'язці там з кукулями, то Седна більше користі має. І центра у нас переважно зараз червоні. Є така підозра, що ці червоні центра ще продержаться далеко не один місяць, тому що ну, і Данте актуальний, і там в сезонці Сонце випустили, і є ще багато досить гарних червоних героїв. Десь чекаю, не дочекаю, знову ж таки, вже, мабуть, там перший раз повторюю прорив на Джоан Сін, яка теж шикарний герой, але в сучасних реаліях повільна швидкість мани то занадто багато, а прорив то вже буде інша історія.
Поїхали далі. Коли любий союзник отримує більш 500 одиниць шкоди, він негайно відновлює 20% здоров'я на протязі трьох ходів. Тобто, мало того, що він відхилює на 32, то відхилює ще плюс за рахунок ось цієї властивості ще на 8 кожен хід, так ще й 20% може відхилюватись герой, який отримав шкоду понад 500%. Ой, 500 одиниць чистої шкоди. Тому в цілому, якщо ці всі три ефекти додати, то він досить таки гарно буде допомагати виживати. Але є одне але. З виходом Данте цей герой досить таки підрізався, чи як правильно сказати. Тому що книжки Данте все це тирять. І якщо брати цього героя в команду нападу, то потрібно розуміти, що коли на героях суперника книжки, ультувати Ю великим досить таки ризикована штука. Тому що все це потириться. Тому потрібно його брати, я бачу, з масовиками, щоб збивали всі міньйони масовики. Тоді можна ультувати Ю великим. І вже там, якщо масовики позбивали міньйони, або ви заблокували Данте, от, і міньйонів немає, і там іде все до того, що ви пронесете Данте. Чи у всякому випадку маєте можливість через Данте прокидатись, а там якийсь заряджений умовний на краю шотер чи мультишотер в суперника, тоді є сенс Ю великого включати. А раніше то тільки собі гірше зробите. Тобто кожен герой в грі має якісь свої плюси, мінуси. І якщо правильно ними користуватись, то ви отримаєте, ну, повноцінне задоволення від гри чи повноцінний профіт саме від цього героя. Тому потрібно розуміти, що в команді нападу цього героя потрібно правильно використовувати. У мене є команда нападу з Ю Великим, і я нею досить таки задоволений, тому що за рахунок оцієї властивості я можу розкручувати героїв до заряду швидких шотерів, до заряду 6 камінців, а сьогодні це дуже важливо, тому що 7-8 камінців для атакуючих героїв то капець як багато.
О, виключення там якісь суперкруті герої, ну, типу Оніда. Да? Онід на прориві — це 7 камінців. Але для того, щоб він зарядився з 6, немає артефакта, потрібно його гнати на 4 еволюції, а кожного героя гарно гнати на 4 еволюції, ну, не завжди виходить. Тому так, якихось певних героїв, якщо ви зможете розігнати з допомогою Ю Великого до заряду 6 камінців, то розумієте, що це досить таки класно. Бо знайти 6 камінців, особливо якщо ви не граєте моно, то не є велика проблема. О, якщо у вас декілька кольорів, і цей колір може зарішати бій, то шанси того, що ви зі старту зарядитесь, досить високі, понад 50%, це потрібно розуміти. О. А в 7 камінців це вже, ну, можна ділити на 5. О, тобто, якщо ви кожен другий бій знайдете основного каменю 6 камінців, то для того, щоб знайти 7 камінців зі старту, о, то вам, мабуть, це кожен <laughs> десятий бій буде так. Давайте по використанню ще цього героя пару слів. Зрозуміло, це хіл на титани він не потрібен, на якісь проходження подій теж з нього користі небагато. ПВПшний герой для рейдів, шахт і, головне, війни, але досить таки гарний герой, якого можна використовувати що в нападі, що в захисті, розуміти з ким, як і що. На цьому буду дякувати за вашу увагу. Коментуйте, не жалійте, лайкайте, підписуйтесь, тому що, ну, має бути якийсь стимул це все робити. Багато людей цього просто не розуміє, що це не той канал, на якому гроші заробиш. Це робиться більше для людей, для початківців, для людей, яким хочеться десь розважитись, можливо, на вихідних щось подивитись. Кількість ютуберів зменшується, тому що багато людей, ну, хтось випустив ролик 5, 2, 3, 10 і розуміє, що толку з цього не буде. І починають закривати канали, справді. Тому ж паралельно ще хочу думку донести, що ось ці люди, які демотивують вести канал, ну, не будуть, значить, ютубовських каналів. Тому що кількість людей, які закривали канали, зараз вже, мабуть, рівна кількості людей, які ведуть ці канали. Тому подумайте про це. О. <laughs> Такий ліричний відступ. На цьому всім дякую за увагу. До нових зустрічей.